Доброго ранку, мої любі малята, любі хлопчики, дівчатка. Я дуже рада зустрічі з вами. Малята, до нас сьогодні в гості поспішає незвичайна гостя, але щоб дізнатися, хто це, потрібно відгадати загадку. Будьте уважні. Пухнаста, маленька, руденька та жвавенька, прудкі має ніжки, гриби їсть та горішки. Ви здогадалися, хто це? Так, правильно, це білочка. Давайте привітаємося з білочкою. Доброго ранку, білочка. Малята, а яка білочка? Так, білочка руденька. А де білочка живе? Так, білочка живе у лісі. Білочка живе в дуплі. А що любить їсти білочка? Білочка їсть шишки, гриби та горішки. Малят, а давайте з вами вивчимо віршика про білочку. Послухайте уважно. Білка у дуплі живе, горішки, шишки стереже. Буду взимку куштувати, своїх маляток пригощати. Діти, а чи сподобався вам віршик про білочку? Давайте повторимо його ще раз. Білка у дуплі живе, горішки, шишки стереже. Буде взимку куштувати, своїх маляток пригощати. Молодці, малята! А тепер спробуйте розповісти віршик самостійно. Молодці, малята! Ви сьогодні дуже добре попрацювали. Але нам час прощатися з білочкою. Білочка каже до побачення вам, до наступної зустрічі!